Сталися на Генеральній асамблеї і курйози, коли президент США Дональд Трамп із першою леді зайшли до штаб-квартири ООН і почали підніматися до зали, ескалатор зненацька зупинився.
President Trump, why did you cancel the meeting with Chuck Schumer?
Ну а щойно Трамп почав свій виступ, зламався телесуфлер, з якого він мав зачитувати свою промову.
If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen.
Тож американський лідер пожартував, що зламаний ескалатор і телесуфлер – єдине, що він отримав від ООН.
She's in great shape. We're both in good shape. We both stood.
І далі розкритикував організацію за бездіяльність.
Just one.
Поскаржився, що він самотужки завершив 7 воєн, а з ООН навіть не зателефонували і не запропонували допомоги.
I think I should just do it the other way. It's easier. Of illegal aliens admitted and entering our country. Failed approach. What is the purpose of the United Nations? The UN has such tremendous potential.
Яка мета ООН? Вона має такий прекрасний потенціал, але не реалізовує його.
I've always said it. It has such tremendous, tremendous potential, but it's not even coming close to living up to that potential.
Схоже, все, що вони роблять, це пишуть листа з жорсткими формулюваннями і ніколи цих слів не дотримуються. Це порожні слова, а вони не завершують війни.
For the most part, at least for now, all they seem to do is write a really strongly worded letter.
Єдине, що зупиняє війни, це дії.
Україна здатна повернути всі свої території і навіть більше. Таку несподівану заяву, поговоривши із Володимиром Зеленським, зробив Дональд Трамп. Лідери двох країн зустрілися на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Одна з головних тем – війна Росії в Україні. За словами Зеленського, з Дональдом Трампом у нього була гарна розмова, і американський очільник розуміє, що Україна не може обмінятися територіями з Росією. А також зазначив, Україна після провалу Будапештського меморандуму створює нову архітектуру безпеки, а від Вашингтона очікує, що той спонукатиме Москву до миру. Всі подробиці від Ярослави Марущенко.
Володимир Зеленський та Дональд Трамп зустрілися у Нью-Йорку на полях 80-ї сесії Генасамблеї ООН. Згодом український президент назвав розмову дуже результативною і конструктивною. Мовляв, Трамп поступово зрозумів те, що Путін розповідав про ситуацію на полі бою, далеке від істини.
Під час телефонних розмов або діалогів Трамп завжди говорив, що дивіться, восени вони окупують території, нам потрібно щось робити. А потім крок за кроком він зрозумів, що Путін просто ділиться інформацією, яка далека від реальної ситуації, далека від правди. І, звичайно, тепер він довіряє мені набагато більше, тому що інформація, якою володіють моя розвідка, якою ми ділимося з нашими партнерами, це вже інше.
Сам Трамп, який неодноразово казав, що розчарований відсутністю прогресу в його спробах зупинити російсько-українську війну і говорив, що Путін його підвів, заявив журналістам, що за місяць зможе сказати, чи довіряє кремлівському очільнику. А ось Володимира Зеленського назвав сміливцем.
Він сміливий чоловік і веде запеклу боротьбу. У нас заплановано багато зустрічей, які триватимуть до пізньої ночі, але ця зустріч є важливою. Ми дуже поважаємо боротьбу, яку веде Україна. Це насправді дивовижно.
Вже після перемовин американський президент неочікувано повністю змінив риторику і написав у своїй соціальній мережі, що Україна за підтримки ЄС здатна повернути територію України в її первісних кордонах. Також Трамп запевнив, США продовжуватимуть постачати зброю НАТО, а Альянс розпоряджатиметься нею так, як буде потрібно.
З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, а зокрема НАТО, відновлення початкових кордонів, з яких почалася ця війна, є цілком реальним варіантом. Чому б ні? Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається з цією війною, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, що утворюються, і про всі інші речі, що відбуваються в їхній воєнній економіці, де більшість їхніх грошей витрачається на боротьбу з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою. Україна зможе повернути свою країну в її первісному вигляді, і хто знає, може навіть піти далі.
Після зустрічі з Володимиром Зеленським Дональд Трамп зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, де знов повторив свою тезу, що Україна може повернути свої землі. Французький президент погодився.
Я щойно побачив повідомлення, яке ви опублікували після зустрічі з Зеленським, і я думаю, що воно дуже правильне. Якщо ми швидко підтримаємо Україну в цій ситуації з урахуванням проблем у російській економіці, то ми матимемо можливість гарного майбутнього.
Також під час розмови з Трампом український президент зазначив, що Путін шукає слабкі місця в Європі і так намагається поширити війну. Свідченням цього є російські ворожі дрони, які перетнули повітряний простір кількох європейських країн. За словами Зеленського, президент США згоден з цією думкою. Що робити з такими повітряними цілями, Дональд Трамп прокоментував під час розмови з журналістами.
Пане президенте, чи вважаєте ви, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, якщо ті вторгнуться в їхній повітряний простір?
Так, вважаю.
Вже згодом під час засідання Радбезу ООН на високому рівні український президент заявив, Україна нині будує нову архітектуру безпеки, адже Будапештський меморандум себе дискредитував.
Будапештський меморандум, покликаний гарантувати безпеку України в обмін на відмову від ядерної зброї, провалився. Він довів, що міжнародні обіцянки можуть перетворитися на порожні слова. Ось чому сьогодні разом із Великою Британією, Францією та вже понад 30 країнами в нашій коаліції охочих ми будуємо нову архітектуру безпеки. Ми розраховуємо на надійну підтримку Сполучених Штатів.
У тому, що війна має закінчитися за столом переговорів, переконаний держсекретар США Марко Рубіо. Під час Радбезу ООН він заявив, війна, яку почала Росія проти України, виявилась надзвичайно складним викликом. І зауважив, адміністрація Трампа працює над врегулюванням ситуації. І терпіння Трампа щодо дій Путіна не безмежне. Санкції, зокрема проти російських енергоносіїв, є одним із варіантів тиску. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.